Чи ти того разу записуєш чи ні?
Так.
Добрий ранок.
Всім привіт.
Ми приїхали ловити що? Форель?
Форель, монстрів форелей.
Монстрів форелі. Побачите потім. В кінці відео буде форель монстр. І буде конкурс, хто вгадає вагу форелі, той молодець.
Підказка: вага від 100 грам до 5 кілограм.
Так, орієнтовно.
А який буде приз?
Тож молодець. Хто вгадає.
І все?
Чи що, давай ще якийсь приз.
Ну, ще якийсь лайк поставимо, комент.
<laughs> Подаруємо блешню, на яку зловили ту рибу, бо то Андрія.
Добре, подаруємо ту блешню, то не моє.
<laughs> Тут моя? Блін. Ну добре, подаруємо блешню, на яку зловили ту рибу. Так що дивіться до кінця, обов'язково відео буде не цікаве, тому треба дивитися, можете прокрутити.
<laughs> Можете прокрутити на кінець відео, але перед тим поставте лайк, тоді прокрутіть на кінець відео і все, і далі нічого не дивіться.
Так. Так.
Бо кльову не буде.
Кльово нема. Ми зловили там
Ми відкриємо невеличкий секрет, маленький. Ми вже десь годин 3 рибалимо і вирішили.
маленькі. Ні, три нема.
2.
2,5.
Так, і буквально там зловили по 3 рибки і все.
3-4 рибки там.
Тому кльову не буде. Але я думаю, що десь ближче до годинки 12:30 риба активізується і почнеться роздача. О.
Але того не буде.
Сергія. У мене буде.
Подивимось.
Давно у нас не було відео на каналі.
Угу. А чого?
Бо сімейні обставини. <laughs>
Знаєш, люди люблять, коли не ловлять рибу, дуже довго говорять в кадрі, то може закінчуємо.
Добре.
А, ми розкажемо анекдот.
Давай.
Новий, свіжий, але пізніше. Не зараз.
Коли?
Ну, коли половимо.
В наступному <laughs> відео.
<laughs> Ні, ми розкажемо хороший анекдот, як не буду що робити, буду анекдоти розказувати. От, я згадав один прикольний.
Який? Як називається?
Просто мені треба згадати, чи я вже його розказував на відео, чи ні.
Ну, скажи просто про що в двох словах.
Про хлопця було троє дівчат.
Ні, не розказував.
Не розказував.
Навіть я такого не знаю.
О, все.
Буде анекдот.
Так, буде цікавий анекдот.
Підписуйтесь на канал і на найближчих відеороликах буде анекдот. Але так як вони в нас часто виходять, <laughs> то анекдот може бути через рік.
Все, закінчу.
Ніхуя себе! Що це таке, карась?
Карась. Золотистий причому.
Лол, причому він бив? <laughs> Класно.
Так, давати вам гроші?
Чи потім?
Є, потім хтось буде брав рибу.
Потім буде отой хлопець.
Я буду брати, але мені треба таку ту червону, знаєте.
Ага.
Є у вас така?
Але ти знаєш, що вона вже 380 кілограм.
Так, знаю. А вона скільки? Десь кілограмова, правда?
Ні, ні, вона кіло з чимось.
Добре.
А то ви не хочете так вон ряд стати? Ось під тим берегом, між тими водами.
А що ви тут? Тут погано?
Ну, я вам кажу, добре, ні.
Зараз попробуємо.
Стаєте того рядочком.
Де?
Вот, во, бачиш, тут є вода трохи. Ну, я постійно так он стою, як я тягну. Не можу вміють ловити.
Вони просто туплять. <laughs>
Бо я ще маю клієнтів.
Зараз буде майстер-клас від пана Андрія, як ловити форель з першого закиду на зелену блесну.
Може, приїдете, поп'єте мене каву і їдьте на праздник. А може, я тут і вас заберу?
Пробачте за сміх за кадром.
Отже, проблема тільки одна, що я можу її підсаком не дістати.
Може, беріть, їдьте зразу до Ігоря. Бо я зараз Ліля так он має 3 клієнти, а потім ще приїжджає директор, написали.
Треба, щоб її кайфанути десь, знаєш, подальше закинути.
Я мушу бути, але я поїду на праздник вечором.
Зачепив берег, ну?
Чуєш?
О.
Але я поїду на праздник. Бо батька так в 5 годині мені буде забирав з Золочева, то зараз
А якщо я білу зловлю?
Та ти нічого не зловиш з такою проводкою.
потім поговорить. І мене забере. І мене забере. Беріть, їдьте зразу до Ігоря. Але не кажи ні, ти вже дзвонила. Сюрприз їм зроби. Давай. Угу.
То був удар. Є.
То риба.
Та то всім рибакам рибак.
То риба. Ти представте собі.
Поняв?
В всіх магазинах його вже забанили в магазин заходити, бо він вічно в ті акваріуми в магазинах закидає.
Ну, то пиздець, я так хочу взяти рибу, буде курва 3 години кидати і не витягне.
Не, ну бачите, я казав, з першого закиду на яку хочеш.
Ну, ой, я мачкалася.
Що нічого, ми обріжемо.
Будь ласка, не ті мати.
А ти бачиш, яка там риба?
Та я бачу.
Бо мене люди
Він буде її мучити за рахунок 15, але я так довго знімати не буду. <laughs>
І вона, напевно, там зараз на кілограма 2.
Ну так. Ще й за хвіст зловив.
Ви мені, якщо щось докинете, в мене готівки мало.
А на карточці маєш? На карточці маєш?
<laughs> Та.
Та ясно, що маю.
Ну, то кинеш мені на карточку.
Але я б за ним дивився, бо він зараз може через паркан і втекти, або там через траву.
У мене такого ще не було.
<laughs> Ну буде.
Все буває.
Ти вже ти хотів.
О.
Зарано, зарано, Андрій, зарано.
Це точно така риба.
Каже, мамо, я закохався. Дивися, диви.
Слухайте, в мене таке враження, що я тут саму більшу зловив.
У мене теж.
То треба було брати пенку. Ні, ну. Скільки вона має?
Ну, півтора має, точно.
Давай бери. Кіло 700.
Та я чекаю, би зійшла, знаєте, щоб ще раз.
Слухай, я тебе зійду. Не муч мені рибу.
Такою.
Так ви його зразу штовхаєте в воду туди.
Зразу його.
Дивіться, то він витягнути ще не може.
Я маю тут лікаря з Маріуполя.
Взяти тобі підсаку, може, Андрій?
Він приїжджає 5-10 бере всім лікарам на Тернопільщині.
Ні-ні-ні. Знімай на відео. Я ще хочу фото. Яка вона красива, ти що? Ну, там.
Та що ти? А яка в нас смачна. І о, там може бути ікра. Піднімай. Там може бути ікра.
Зараз.
Стань над ставом.
Я слухай, я дійсно якусь більшу. А як подивитися, що тут є ікра?
Я бачу, що вона повна.
Ти що, її відпускає?
Якщо буде ікра, ні. Якщо буде ікра, я тобі її помию в кульочок.
Що, ікру?
Так, додому.
А то яка чорна чи що?
Червону. Там ось стань напротив ставу, чого ти напротив басейну?
Та чекайте, не спішіть.
Та бо він не знає, що там.
Це бо...
Він є великий,
Візьми, будь ласка, Андрій, ту вудку, бо я вже тут як.
А вона зараз в нього туди впаде.
там 2 кілограми.
Андрій, можеш вудку взяти? Закрити дужку.
А якщо вона вискочить в той ставок, дивіться.
Бач, закоровила.
Пливеш за нею.
Яка красива форель. Велика, гарна.
Угу.
З такою полосочкою. Ну то губа в неї закровила.
Та тато згубай.
То я гачок протягував. Ну. Зробиш фоточку мені ще? Ну і що, друзі, відпускайте рибу. <laughs> На самому цікавому зупинив відос.
Як кому, Андрій?
О,
Кому цікаво, кому не цікаво, то ж інше.
ти так знімаєш того аератора, тако на фоні. А мою мати викинеш. Добре? Будь ласка.
Та я його мати викину теж.
А?
Ти і пальці в рота візьми, як окуня. Та я гоню, чуєш, що там гостре, ти що? <laughs> Ти зараз би без пальця лишився. Пробав форелі зуби, чувак, то там піпець.
Але краса.
Під жабра, то такий. Все, є.
Клас, я вже директора скидаю.
Кажіть, що я тут її зловив.
<laughs>
Хочу в тому ставку рибу ловити.
Гарно впирається.
Та що?
Ой, чекай, чекай, не відчіпляй, не відчіпляй, я тебе сфотографую. Не відчіпляй, чуть-чуть. Мамка все нормально.
Зараз вона закровить, а потім тобі скажуть, забирай тепер.
Дякую, дякую, дякую. Дякую,
А ти пайно так, типа, вдарила раз, так сильно. Потім так легенько так тик, тик, тик і пф.
Пробую. Ти якраз бачиш, бо ти типу вів дуже швидко, а потім ти бачиш, як почала бити, ти сповільнився. Покажіть скільки.
Що там?
200 з копійками, 200.
<laughs>
Нормально, нормально. Гарна риба.
Пацан получив задоволення і влетів за одночасно.
Ну, за задоволення треба платити, ні?
Ну.
<laughs>
А, не матюкайся, бо не буде клювало.
Але то вже Андрій.
Я вибачаюсь. Я думав, що ви вже далі.
Я сама, як треба, так положу, а що каже? Ольга на 5-ту годину, мангал, все зніма. Як вони все курва понапивали, матуся моя рідна.
Є вже.
Ну. Я їх заставила на той берег пополола. Туди взяла того flagman, поставила їх, і вони тверезі були, мила їх. Тверезувала. Та дай.
Я буду релізити.
Сергій, де ти йдеш?
Що?
Де ти йдеш?
Я йду ловити, як там, бляха, форель монстр. Форелей монстрів. Бачите, який я щасливий. Я зараз нарешті зловлю рибу за останню годину, бляха. Чи більше.
Добрий день. З першого закиду, Сергій, давай.
Візьми мені якусь іншу блісну.
Ну, ти пацан з першого закиду.
А що ти не закрутив фрикціон? Ти спеціально це зробив? <laughs> Зараза така.
Першого закиду.
А бачите, він з першого не зловив. <laughs> Та що ти розказуєш?
А хто? Зараза така.
<laughs>
Я тобі то запам'ятаю. Ти додому.
Мала статуя.
Зміни мені якусь іншу блісну. Я серйозно, я не хочу на неї ловитися.
Сергій, не переживайте. Ти втомився, випив вчора багато вина. Ну, буває час від часу, типу, ну, нічого не зробиш.
Сергій каже, що блешню погано вибрав.
А ти бачив прикол, який цей? З фрикціоном ти бачив чи ні?
Ти бачиш, як я його намахав? Я йому дав палку і пустив повністю фрикціон. Він закинув в нього покльовка. І він не витягнув.
Просто хочу, щоб швидше, щоб її довго не мучити.
Ні, ну, бо вона вагітна, бачиш?
Ой-ой-ой. Зараз я вам відео, не хочу обірвати.
Вона має дуже багато ікри, вона дуже... Є, то голе.
Голецька. Тебе я акуратно його зніму.
Ну, я ще.
Але галети в два рази дорожче, ні?
Просто я не даю, я мала тут 4 кілограми продала і дай один води.
Сашечка. Друзі, завершилась сьогодні рибалка в нас. Сергій вже пішов наперед, зібрався. Ну, насправді рибалка дуже важка. Риба є, але вона от не хоче клювати і все. Я не знаю, можливо, погода, можливо, ще щось. Але декілька риб ми зловили, тому думаю, такий невеличкий ролик там на декілька хвилин я все-таки зроблю, запощу. А водойма тут прикольно, до речі, зараз покажу, скільки тут риби плаває. Дивіться, скільки там форелі. Я підійшов, вона думає, що я її буду годувати, напевно. Починає скакати. Ну нічого. Іду забирати свою велику червону рибу і їхати додому.